Для нашого розважання, перед тим, як ми безпосередньо приймемо участь в цьому столі, наш погляд в трьох вимірах, так, прочитаємо текст з Писання, послання апостола Павла до Коринтян, перше, з 11 розділу, 23 віршом. «Бо я прийняв від Господа те, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, віддавши подяку, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається. Це чиніть на спомин про мене». Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові, це чиніть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та пити цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Дорога церква, ми сьогодні не виконуємо якийсь обряд чи традицію, це заповідь Господня. І кожен, хто приймає участь в сьогоднішньому столі, він дотичний до волі Господньої, до Його заповіді. Отже, будемо пам'ятати, звіщати і очікувати другий прихід нашого Господа Ісуса Христа. Три речі, куди нам потрібно поглянути, подумати, порозважати, щоб бути гідними цього столу, брати і сестри. Це погляд назад, погляд на Голгофу. Це важливо, щоб ми спрямували свій погляд саме туди, про що пише пророк Ісая в 53 розділі 5 віршом. І він був ранений за наші гріхи, за наші провини мучений та караний на ньому була за наш мир. І ранами його ми зцілені. Ми дивимося на Голгофу, ми дивимося на страждання, ми дивимося безпосередньо, де була оплачена ця ціна за спасіння людей. І апостол Петро в своєму першому листі, 2 розділ, 24 вірш, пише також: «Він тілом своїм сам підніс наші гріхи на дерево, щоб ми померли для гріхів, жили для праведності». Ось для чого. Ось що відбулося. Він помер для того, щоб людина не просто продовжувала жити, як жила, і в її житті нічого не змінилося. Щоб вона померла для минулого життя і жила для праведності. Зміна має відбутися. Це не просто певна подія, яку людина може згадувати, навіть мати якусь дотичність тій чи іншій церкві і думати все гаразд. Друзі, зміна в житті обов'язково. Інакше воно не має ніякого змісту. Це не просто ти прийшов, прийняв і від цього щось має змінитися. Друзі, саме виконання, саме приймання, воно не дасть освячення чи зцілення, чи ще якусь чудодійну силу. Це не про це, друзі. Це стіл. Це Господній стіл. І ми дивимося на це, приймаємо, змінюємося в його образ. Так? Хліб нам нагадує саме це тіло, над яким знущалося тіло Христа.
Вино нам нагадує про ту кров, яка лилася саме з Христа. І ми сьогодні думаємо, розважаємо, дивлячись назад в минуле на Голгофу. Друге. Погляд в себе. Погляд в власне серце. Сидів і слухав проповідь брата Василя. Задалося мені такий один діагностичний певний прилад. Я не лікар, не знаю, але знаю, що його так називають холтер, коли його ставлять для тих, у кого проблеми з серцем, щоб могло виміряти на протязі доби або трьох, або більше часу саме кардіограму або тиск серця, вони є різні, для того, щоб можна було прослідкувати і дати діагноз і лікування цьому всьому. Важливість подивитися в себе і проаналізувати сьогоднішні прилади і технології, вони дозволяють цьому. Є годинники, які вимірюють саме, скільки ти дихаєш, скільки серце б'ється, коли ти спиш, як ти спиш, глибокий сон, не глибокий. Це все для того, щоб проаналізувати, зробити якісь дії і висновки відносно свого тіла, здоров'я. Це все на своєму місці, це дуже добре, коли є такі речі, які можуть поглянути тоді, коли ти навіть не приймаєш в цьому участь. Коли ти просто спиш і щось записує і аналізує, друзі. Але в духовному, як би було добре мати такий духовний прилад. Ти його почепив собі на руку, а він виміряв тобі твій духовний стан і в чому проблема, і що треба змінити, правда? Цей прилад називається Слово Боже, Дух Святий і сумління. Нам потрібно його носити завжди на собі. Скажімо так, тримати на пульсі, для того, щоб воно вимірювало і подивитися самого себе. І Писання нам говорить до Коринтян, апостол Павло 11:28 говорить: нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Випробовує себе. От поставити так умовний цей духовний холтер на своє серце, так, і випробовує себе. Як іде там ця кардіограма? Чи вона, бувало, не підходить до цього стану рівності? Має бути рух. Серце має битися. Ми маємо горіти, ми маємо бути активними, так? Дивіться, що пише автор Псалма 138 з 23 вірша. «Досліди мене, Боже, і пізнай моє серце. Випробуй мене і пізнай мої задуми. І подивися, чи не на шляху я лукавства, і провадь мене дорогою вічною». Друзі, це не хтось аналізує моє життя, або я ваше. Автор закликає: досліди мене, Боже. Як це чудово, як це потрібно, щоб кожен міг дослідити себе, і він закликає це Господа в це. Перевір мене, в якому я стані знаходжуся. Ви знаєте, ми собі можемо авансом давати певну святість в наше життя. Але треба бути об'єктивним, а об'єктивним є Бог. І тому Його Слово, і автор говорить: досліди мене, Боже, саме ти.
Що ти хочеш там побачити, так? І пізнай моє серце, випробуй мене. Як важливо, друзі, саме випробування в нашому житті, щоб пізнати, так, і зрозуміти. І подивись на мою дорогу, на цей рух. Чи дійсно я не заснув, чи дійсно я не збочив з цієї дороги. Випробуй мене, Боже, із цього шляху лукавства і попровадь на дорогу вічності. Друзі, аналіз дуже важливий, саме погляд в себе. І третє, погляд вперед, брати і сестри, погляд надії на повернення нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, що це за стіл? Це стіл майбутнього бенкету разом з нашим Господом у вічності. Він про це сказав в Євангелії Матвія 26:29. Кажу вам, що відтепер не буду пити від цього плоду виноградного аж до дня, коли питиму з вами нове вино в царстві свого Отця. Це погляд в майбутнє, погляд на саме цей стіл в вічності з нашим Господом, друзі. Це радісна новина. Ми сьогодні не тільки говоримо і сумуємо, і говоримо про смерть і страждання. Ми дивимося вперед і радіємо, що Господь прийде і буде цей бенкет зустрічі з ним і з його Отцем. Об'явлення 22:20. Так приходжу незабаром. Амінь. Так прийди, Господи Ісусе. Очікуємо на прихід нашого Господа Ісуса Христа. Це є важливо, і коли ми приймаємо участь в Господній вечері, ми говоримо це один одному, братам, сестрам, Господу, Боже, гряди. Ми очікуємо, і це буде звершувати з Церквою Господньою до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Отже, ми пам'ятаємо хрест, це погляд в минуле. Ми випробовуємо своє серце, це погляд в самого себе. І ми очікуємо славний прихід Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.